Важливість фінансової грамотності дуже може допомогти у досягненні вашого успіху і розвитку ваших партнерів і вас. Фінансова грамотність – це знання і навички, які дозволяють людині ефективно управляти своїми фінансами. Можна заробляти 10 тисяч доларів і їх витрачати за перших 3 дні. Фінансова грамотність включає в себе вміння складати бюджет, планувати витрати, інвестувати і приймати обґрунтовані фінансові рішення. Як цього досягти? Перше. Ознайомтеся з основами фінансів. Вивчіть основні поняття, такі як дохід, витрати, активи, пасиви, інвестиції. Друге. Складіть особистий фінансовий план. Він може бути елементарний. Визначте свої фінансові цілі і розробіть план, як їх досягти. Це вже 50% роботи. Третє. Контролюйте свої витрати. Це саме головне. Ведіть облік витрат і аналізуйте їх, щоб виявити можливість для заощадження. Четверте. Навчіться інвестувати. Ознайомтеся з різними видами інвестицій і оберіть ті, які відповідають вашим цілям та рівню ризику.